Найтяжчий обстріл Щастя за часів останнього перемир'я на собі пережили українські воїни та жителі містечка. Цілу ніч бойовики, не добираючи калібру, гатили по позиціях та населеному пункту, поламані дерева, вирви, посічені осколками бліндажі та будинки. Такої кількості важких снарядів тут вже давно не пам'ятають. Алла Хоцянівська бачила наслідки обстрілу бойовиками наших територій.
Біля позиції 92-ї бригади справжній армагеддон, спалений фургончик, на асфальті свіжі вирви, далі розтрощені дерева.
Дуже дякую артилеристам нашого противника, покосили нам трошки дерева, стала видимість краще.
Юрій так жартує, проте цієї ночі було не до сміху. Майже 3 години противник їх накривав з важкої артилерії. Військові саме повечеряли і були біля фургона. Кажуть, такого потужного обстрілу біля Щастя не було за весь час так званого перемир'я.
Все тремтіло, дерева падали, земля гуділа, бліндажі ходили ходуном. Плити перекриття, коротше, ну це, можна сказати, жахіття. Ну, але ми привичні.
Вот били одна, вторая взрыв, третий взрыв, он дальше четвертый, кучно ложит. 2-3 секунды выстрел и взрыв. То есть успеваешь только прыгнуть в окоп и бух.
По них гатили забороненою мінськими угодами зброї. Командир 92-ї бригади впевнений, так вести вогонь могли лише професіонали, кадрові військові Російської Федерації.
122 миллиметровая. А вот это работал 152 миллиметровым 100Б. Дальность стрельбы 28,5 километров. Работали ориентировочно с Александровского полигона. Причем начало работы. Сначала работали минометы самоходные типа «Нона», десантный вариант. После этого работали танки, дали 122, и апогеем уже был порядка 3-4 залпов 152 миллиметровые МСТА-Б.
Працювала, каже, ціла батарея. За інформацією розвідки, у районі Красного Луча з'явилося кілька одиниць такої техніки. Її і використав противник. Із Веселої гори найпевніше стріляли з танків і мінометів. Таке пожвавлення з того боку не випадкове.
Мы не исключаем вариант, могут быть атаки, мы готовы.
Перепало й дачному масиву на околиці міста. Від прямих влучань згоріло кілька будинків. Військові лагодять лінію електропередач.
Тут лягло, на дві сторони розбило. Так само б'ють і по мосту, і по посілкам. От. Просто факт на лицо, тут все видно. Так само і газові труби йдуть, і криші, ви бачите. І так будемо проходити, і так воно все це далі відбувається.
Кілька пенсіонерів тут і досі живуть. Віктор Петрович із дружиною ніч пересидів у підвалі.
Ох, посмотрите, конечно, повредило. У меня он уже ни одного окна нету. Конечно, повредило. И притом сильно. И он, жена, он собирается в Луганск ехать, она вся вот так вот Как на иголках.
Потому что знаем, что здесь военные, здесь везде военные. Они стреляют куда попало, мазилы бьют. Бейте по военным, они по мирным людям стреляют, и все.
Останні залпи лягали в самому Щасті. У будинках повилітали шибки. Після такої ночі на території СТО прибирання. Біля стіни розірвався снаряд, металеві двері, наче решето.
Ну, повреждено вот техника, КАМАЗ, повреждено вот здание. Ну, так, возгорание имело место в середине, тушили своими силами. Ну, так вот. Главное, что все живы.
Ось ці осколки назбирали люди на подвір'ї. Частина з них залетіла через вікно. Саме на той момент тут знаходився сторож. Він дивом вцілів. Його врятував ось цей кут. Дорогою в Мирний, Сєвєродонецьк, серед білого дня, фактично в тилу, невідомі з лісу відкрили вогонь по машині з військовими.
Тобто дивіться, 28 пострілів насчитали. 28 тут, не считаючи двох. Один, мабуть, по скатові от попало, два внутряка пробило. Два скати. І з тої сторони дзеркало. Ну, зайшло прям за шию, виходить. Просто попало, ну так, по кабіні чітко пройшло.
Нікого не було видно нічого, тупо з лісу.
Від міста від'їхали буквально на 10 кілометрів. Найімовірніше працювала диверсійна група. Алла Хоцянівська, Сергій Щекочихін, Віталій Овсянніков, СПЕЦКОР, 2+2.